Всім привіт! Сьогодні ми з вами вивчатимемо те, що мали, напевно, зробити на першому уроці, а краще на нульовому. Але за голосуванням стало зрозуміло, що ми просто не можемо опустити цю тему, та враховуючи те, що до четвертого заняття половина здулася, повертаємося з небес на землю. Мануальні установки камери, телефону або режим ПРО. На жаль, ваш телефон не вміє читати ваших думок, ну хіба що підслуховувати те, що ви хочете купити. А, а в інших випадках, на жаль, не може. Ну, в ньому начебто є режими, такі як портрет чи зйомка у русі, але працюють вони на практиці не так ідеально, як хотілося би. Якщо ви розумієте основні принципи, які взагалі, по яким взагалі створюється фото, ви зможете обирати, як знімати, давати правильне завдання і будете задоволені своїм результатом. Три параметри, на яких будується фотографія – це ай ес о, діафрагма та витримка. Ми сьогодні будемо говорити лише про витримку і робитимемо завдання, пов'язане з нею. На що впливає витримка та де її знайти? Відкриваєте режим Pro та знаходите назву Speed. І ось вона, підказка. Витримка – це швидкість, з якою робиться знімок. Той час, який світло малює ваш кадр. Вона вимірюється в участках секунд та секундах. В мене від однієї до дванадцяти, дванадцяти тисяч та тридцять. Цей параметр може змінюватися залежно від телефону та його можливостей. Якщо витримка один до дванадцяти тисяч, що вона робить? Вона е, заморожує, наприклад, краплю, що летить, або, наприклад, дитину, яка біжить, собаку, автомобіль, літак тощо. При витримці тридцять ми знімаємо красиві лінії світла, можемо знімати вночі, освітлюючи кадр, працювати зі змішаним світлом або робити моторошні портретики, але тут треба трішки прилаштуватися. От бачите, лише один параметр, а скільки можливостей він для вас відкриває. Усі мої замовлення на зйомку дітей йдуть саме від мам, які не вміють користуватися режимом ПРО. Тому що вони кажуть, Тому що е, вони кажуть, зробіть мені, будь ласка, хоч одне чітке фото моєї дитини, бо я маю тільки ті, ті, на яких вона спить. Четверте завдання полягає в тому, що е, зробили мені дві фотографії з великою і маленькою витримкою. А приклади своїх налаштувань вдень і вночі я додала. Бажаю вам успіхів. Тут трішки терпіння вам знадобиться, але ви зможете, бо ви все можете. Я чекаю. Пока!